Купувати в розстрочку iPhone – це одне, а от купувати в розстрочку квартиру – зовсім інший рівень. Тим паче, якщо вона знаходиться в Ж К Діброва Парк. В комплексі, де поруч метро, навчальні заклади, два Т Р Ц та Великий Сирецький гай. Ходімо на огляд квартири, що ви можете придбати в розтермінування до тридцяти шести місяців. У будинках комплексу облаштована стильна вхідна група з зоною очікування, двома ліфтовими зонами та колясочною. Піднімемося у квартиру площею сімдесят квадратних метрів, куди входить велика кухня-вітальня, дві окремі спальні кімнати з панорамними вікнами, ванна кімната та санвузол. Є вихід на засклену лоджію, де можна організувати робоче місце або зону відпочинку. Планування можна придбати в будинку номер сім, що наразі активно будується. Всередині комплексу велика територія з зеленим променадом для прогулянок, власна інфраструктура та сучасні дитячі майданчики. Триває будівництво й нової станції метро «Мостицька». Чотири зупинки і ви в центрі міста.